Друзі, всім привіт! У нас сьогодні на календарі 10 березня, як кажуть, Шевченкові дні. А ми починаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Що перед вами? Який вже раз? Мені вже аж соромно за себе. Я не буду довго говорити. Я вам просто скажу. Треба зробити пазуху і треба зробити ось цей бортик. Я його все ж таки зроблю зараз, бо ми думали, чи робити, чи не робити. Я його зроблю, хай буде. І ось тут знизу, я не знаю, чи я минулого вчора я вам в кінці відео сказала, чи ні. Ось тут також дала. Мені воно ось так завершення логічне. Можливо, зараз тако тут на шию чуть-чуть, і ось тут трошки чуть-чуть на шию, і сфотографуємо, з Галею порадимося, чи окей, чи не окей. До речі, сьогодні Галини. Треба Галю привітати з Галинами. Галюсь, всіх, хто дивиться мене Галинки, вітаю вас з Днем Ангела, з Днем Ангела. Я налаштовуюся на роботу. Зараз тако як сяду, аж голка буде в мене, оце, знаєте, сама буде шита, а я тільки буду її підганяти. Приступаю до роботи. Вам гарного і вдалого тижня. Друзі, всім привіт, привіт, привіт. Сьогодні в нас вівторок і реально я сьогодні заряджена з самого раночка. Так, зарядили мене, знаєте, як тако лупнули мене 220. А хто це зробив? Хто? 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 Хто меценат того всього? То Наталя Візерунок. Наталя Візерунок і наші львівські пробки. Ну, якщо відверто, дівчата, хлопці, я вам скажу, що ранковий в мене такий, знаєте, поїздка така ранкова. В мене цілий тиждень на інший кінець міста, везу своїх чад здобувати знання, гризти граніт науки. І в основному я 8:20 вже вдома. А сьогодні 8:40, 8:40. Думаю, де ті машини всі, де їх стільки взялося? Але такими моментами. І для того, щоб не гаяти час, новини я прослухала в 8 годині по радіо, я собі включила відео Наталі Візерунок. То відео, яке було зняте після виставки. Після виставки десь минулого тижня, наскільки я пам'ятаю. Там про придбання, про подарунки, трошки про виставку, одним словом.
Ця людина, вона такий мені позитив передала через той мій телефон. Ви собі навіть не уявляєте. Вона каже, що то я її заряджаю, а я кажу, що вона мене заряджає. А що там збоку в нас є Наталя Мужицька, розумієте? Вона нас двох заряджає, розумієте? Вона як тако нам все поконструкторизовує, то навіть нічого не маєш права сказати. Одним словом, що в мене тут є? В мене вже отут весняний фотофон, тільки чогось ці квітки не попали мені в кадр. Ну нічого, я на цьому фоні знімала старт рушничка від Лелітка. Добре, а я вам про нього не говорила? Не говорила. Я включуся, бо він в мене, я його на раму натягнула. Ну, тобто, розумієте, що вчора сталося? Давайте я вам розповім, що вчора сталося, візьму сорочку. Тако, по-справжньому, знаєте, до кави зараз сорочку запхаю. Боже, вона так пахне, дівчата. У мене вже зранку одна кава, а потім в мене кофетайм годинка 11-12. Це мої дві кави в день і все, і все. Бо потім я рахую баранів на зорях. Так, дивіться, що в мене є. Я додала ось цю смужку. Погодила ми цю смужку, ось цю бортик, і тут той бортик, і зробила повздовжній ретязь. Він буде, розумієте, тут бачите як, тут нема ось цієї складки стандартної, що ми привикли, так? Її нема. До речі, її нема також в заліщицькій сорочці по курсу, і там ідентично я зробила пазуху. І що я зроблю? Мені треба зараз тут розрізати десь до цього. От, тут я скріплю, тут запресується, поперець запресується, тут скріплю, а тут ниточкою юлай, я це зараз підігну і все, і все, розумієте? Ну, але я то вчора не змогла зробити, тому що вчора вже зайшов вечір, і я вже така, та вже на вечір буду то різати, та ні, не буду різати. Тому в мене на сьогоднішній день план такий солідний. Мені треба оце зробити, попрати, бажано попрасувати сьогодні, але щоб воно його прасувати, треба, щоб воно трошки підсохло, знаєте, в рушнику повідпочивало. І биратися назад до монастириської сорочки. Якщо хтось не пам'ятає, я її не завершила, в мене є готові 3,5 уроку. Сьогодні я хочу дозняти четвертий урок, бо він в мене є половинку знятий. І сідати, починати збирати сорочку і знімати відео. Бо зібрати сорочку – це ще так півбіди. А оце зняти відео, змонтувати це відео, це так трошки часу тягне. Але я дуже рада, бо вчора понеділок, у нас були вчора уроки в першій групі, це вже ми почали вишивати рукави. Треба буде звітуємо ми по середах і суботах. І дівчатка з другої групи почали шити уставки. Тому скоро буде багато краси. Мені інколи, знаєте, руки не доходять оце вам в сторіс викласти.
Бо я розумію, з однієї сторони, дівчатка працюють, дівчатка вишивають, і ще Марія якісь звіти хоче від них, що там Марія хоче. Ну, але треба, треба, дівчатка, розумієте? І зробити, і там пазуху треба зробити. Але там така пазуха буде. Угу. Така. Ну, одним словом, ви побачите, яка, так? От, і мені треба її, знаєте, що зробити? Щоби мої учениці не мислили, не гадали і нового велосипеда не вигадували. Це Марії треба сісти, все гарненько прорахувати, в патермейкері промалювати, щоб люди проблем не мали, розумієте? От, тому сьогодні таке в мене дійство. І сьогодні треба посадити клематиси. Я отут недавно не стрималась, ну, хоч щось куплю, хоч чуть-чуть куплю, розумієте? Хоч краплиночку якусь куплю, хоч травиночку якусь. То купила собі два клематиса. У мене є фіолетовий від мами клематис, щось його він не дуже. Його, напевне, треба, розумієте, він в мами росте так на подвір'ї, і там кури ходять, вони собі там під ним живуть, какуняють, і йому просто ідеальне добриво для того клематису, він таким темно-фіолетовим цвіте. А я собі купила сюди такий ніжно-рожевий. Вже роки 4 я бачила одну квітку. Хіба курей завести, розумієте, щоб той клематис нормально себе почував. І оце недавно, минулого тижня, я купила ще два клематиса, темно-рожевий і світло-рожевий. І він в мене стоїть на кухні, дівчата, то він 50 сантиметрів вигнав пагон. Я боюся, що воно здичіє, розумієте? То мені сьогодні треба поїхати їх тих двох посадити, підв'язати, бо мені шкода просто тих рослинок. Я ж хочу насолоджуватися потім красою. От. Ну і треба добре вас десь збирати, в тата замовити. Одним словом, сьогодні день заряджений з самого ранку на позитив. Сподіваюся, що я все собі виконаю це все. Ну і давайте я вам ще вставлю вставочку з рушника з Львівська берегиня. Що я не шила, бо я щось він мені з голови вилетів, я вам цього не показувала.
Ось там за спиною стоїть Різдво, а ось тут мій рушник від Лелітки, Львівська берегиня. Познаходила піни, ну як, вони в мене тут стоять вколоті в гольничку. Цей від Наталі, а цей з минулого року я собі купувала. Дуже такі красивенькі, заколола, бо на рамі, як ви бачите, натягнула на іволгу. Ось тут мені може здаватися, що воно стягує, але все рівно треба буде ось тут дати бокову натяжку, і щоб воно тако тримало, бо тут буде вишивка. Оце вся вишивка, що є, тут ще яйця зверху будуть. От, і Ну, знаєте, після Ньюкасла взяти 27-му Лінду, то таке, знаєте, ніби поле ореш, реально. Але воно все-таки логічне, воно все-таки пряме, воно, от собі, знаєте, отут фуксію взяла, трошки пошила, щоб трошки якось з чорного вилізти. І ось тут 321 взяла. Відтіночок ниточок. Гарно вишивається хрестик в три нитки. Хрестики такі великі, але в три нитки добре, бо вишивка не світиться. Вишивка така, бачите, забита, виходить. Ну і та потихеньку буду його шити. Планів його на це немає, на цей Великдень. Але я вам скажу, я не буду зарікатися, тому що я вже навіть говорила дівчатам, що в мене по плану завершити монастириську сорочку. І потім буду бачити, якщо буде час, то, можливо, вишию, наприклад, низ з двох сторін, а вже потім там яйця дошию на наступний рік, розумієте? Тож не проблема. Але я знаю, цей такий, знаєте, нема нічого вічного, як щось тимчасове. Постійного. Нема нічого постійного, як щось тимчасове. Тому я йду братися за каву. Так, я йду братися за каву і жити цей день.
Дівчата, вітаннячко, треба братись до роботи. Як завжди, як завжди, сіла камера, господи. Але нічого, ми навчені. Ми навчені до чого? Ми навчені до повербанків, ми навчені потім часу багато приділяти, щоб це відео відредагувати, але нічого. Я сподіваюся, що ви бачили відео до, як я кажу, до Днів Шевченка. Присвятили ми старт цього рушника саме цим дням. І трошки я затягнулася. Дівчата вже давно опублікували свої старти, а я трошки, знаєте, затягнулася, бо хотіла щось трошки підшити. Сьогодні ми маємо вже четвер. Вчорашній день взагалі в мене вилетів. Він в мене такий вилетів, ну просто день без вишивки був. Ну, я думаю, що я маю на це право, бо просто втомилася я, або змучилась, можна ще сказати. І ви знаєте, я собі вчора дозволила, ну як дозволила, я так нічого не мала сили робити, що я просто поспала півдня. А потім, як завжди, треба встигнути все. Ну і вишивала я вчора десь в 11 вечора, я тільки сіла. Ну, що ти в 11 вечора будеш шити? Та я взяла рушник від Лілітки, потихеньку шию. Так от, що я хотіла вам сказати. Рушник я вам буду тако час від часу показувати, на чому я є. Цілі вишити його до Пасхи немає. Я зразу вам попереджу, скажу, немає цілі до Пасхи. Але як там буде, я не знаю.
Я не знаю. Я завершила зараз чоловічу сорочку, вчора я її попрасувала.
Вівторок, середа. Середа вечір, друзі. Я вже все попрала, попрасувала, тако собі гарненько приміряла. Ну, красиво буде. Тут манжетики, але я мала зробити вчора кутасики, які я ще не зробила. І мала пришити вчора, зробити пазуху на своїй елегантній сорочці. Я її також не зробила. Чому? Тому що так склались зорі. А зараз йду зроблю кутасики і буду щось вишивати.
Китички зробила, все гарненько попрала, попрасувала, все зробила, віддала навіть. От. І сьогоднішній день, чесно кажучи, я така людина, знаєте, що інколи мені фіолетово, що про мене скажуть інші люди. В плані одягу. От. І в мене буває таке, щоб відвести дітей до школи, я просто в піжамі в якійсь сплю, надіваю наверх халат, який дуже люблю зранку вдівати. Ну і так як на дворі в нас вже який день лиє дощ, курточку ще зверху вділа. Отак і сіла я в машину, відвезла дітей, прийшла, оце все зняла і легесенько залізла під тепленьку ще ковдрочку. Ну, я так собі уявляю, що вона тепленька. І сьогодні в мене були такі самі наміри. Отакі самі наміри. Але щось пішло не по плану. Щось пішло не по плану. І що? <laughs> І в мене все завертілося, закрутилося. Я домонтувала це відео про рушник від Лелітки, і якісь плани, і заботи, турботи я вже всі свої поробила. Про треба що в супермаркет сходити, щось з'їсти купити. Але думаю, най там, потім піду куплю. І в мене зараз, знаєте, який настрій? Настрій, зараз покажу. Настрій вернутися до монастирської сорочки, бо дівчата мене там так шпарять, що просто, вона, дівчата, вона пожмакана, бо це уставка. О! В мене там що лежить? У мене там лежить вишиті два рукава, вишитий комірчик. І мені треба зробити пазуху. Це буде вже в мене готовий урок. І мені треба вишивати другу уставку, бо я не зможу зняти урок по збиранню. Мені треба мати дві уставки, щоб збирати сорочку. То думаю, що ж би це зробити? Зробити пазуху чи сісти повишивати в насолоду уставку? От воно таке...
Сяду, повишиваю уставку. Сяду, повишиваю уставку. А завтра п'ятниця, може на завтра. Дивіться, як я ту пазуху. Щоб ви зрозуміли, зі всього найбільше не люблю робити пазуху. Вона робиться дуже швидко, вона робиться дуже легко, і пазух в моєму житті було чимало. Але, одним словом. Так, і знаєте, що до мене ще приїхало? Що я хотіла вам сказати? Дивіться, добре, що згадала, бо вчора вечором, вже вечором-вечором, мені нова пошта білінькнула, що приїхало моє замовлення. Я вам зараз хочу це показати. Замовлення моє приїхало. Будемо відкривати, дивитися, що ж там є. Я вам просто тако коротенько розповім. Я колись в мій оберіг замовила була сотему, і вона мені прийшла такого відтінку кава з молоком, отакого. Були ми у Києві, я собі взяла білесеньку. Такий маю проект в планах. Але я ще вагаюся, чи мені її вишивати цей проект на білому, бо цей молочний точно не підійде. Мені вишивати її на білому чи на оцьому, що зараз є. А це який? Це ми були в Києві і сказали, що за тиждень-два приїде сотема такого відтінку, як 101-й відтінок в Цвейгарді. І ось вона приїхала. До речі, ви знаєте, скажу, ну це треба любити. Це треба любити своїх клієнтів і ось тако їх <laughs> балувати. Нам 10 років, мій оберіг, працюємо для вас з 15-го року. Ну, то ювілей, то щось намічається. Бачите, голочка? Це щось намічається. От чую, що щось намічається. Так, ми маємо чай. До речі, мої діти таки п'ють цей чай. Маємо китичку, мені здається, я вже таку маю. Та, я вже таку маю, буду мати тепер дві. Смаколики. Це так, щоб Марія цукор не скакав. І тканинка. До речі, я хочу на неї глянути. Все, це те, що мені треба. Марія, та схаменися, та тобі все треба і всього мало. Ось вона. Ось вона, ось вона, вона. Ниточки, до речі, 38,65. Це є Боже, дякую, дякую. Це є Special 25, це та товщина, яка підходить до цього каунта тканини. Все. Так, Марія, візьми себе в руки. Це треба доробити, це треба доробити, а це поки це робиш, оце плануєш. Так, і, до речі, знаєте, що я скажу? Я на попередній тканині на отому пакеті в горох підписала, що це є. Бо то, розумієте, то склероз, він... А ось тут, дивіться, вони ж дають нам спеціальну бірочку. І стрічечка зав'язана. Та підпиши отут, Сотема 101. Все. І красота, і ти не забудеш, що це є. 38-й каунт. І ниточка. А я тут навіть звідси не буду забирати.
Її, тому що це все пов'язано, це все пов'язано. І, дорогі мої, я для вас маю дуже-дуже класну новину. Для тих, хто закупляється в мій оберіг, а може не закуплявся, але планує закуплятися в мій оберіг, я би хотіла сказати, що тепер вас там чекає дуже класна знижка 5% з промокодом ВИБАЧ. Ви отримаєте знижечку на такі тканинки, як Сотема, польських виробників, польські льони, оті всі польські льони, польські коноплі, а також кропиву. Тому, якщо ви любите шити сорочки, вам потрібні такі всякі різні тканини, там і коноплі, льони, от Сотема, любе голубе, маєте 5%. 5%, повірте, це не так вже й мало. Тому користуйтеся, користуйтеся, мені не шкода. Дякую, мій оберіг, за таку красу, що ви так дбайливо ставитеся до покупців. Чую, що буде ще багато класних нових стартів, тому що в мій оберіг є гарні тканини, там коноплі. Треба, до речі, в них ще є взірці. Я була в них тоді в магазині, собі пару взірців взяла. Треба буде ще замовити взірці конопель. Коноплі, в мене там лежить пару сорочок, які би люксично пішло на коноплі. На коноплях в мене ще курсу нема, тому треба, хто зі мною завжди до мене приходить на курс, то дівчата знають, що я завжди стараюся гарно підібрати матеріали, урізноманітнити ті матеріали і так, щоб матеріали підходили саме до цього виробу, до цієї сорочки. Тому не початий край роботи. Так, і що ми далі робимо? Ой, Марія, та що робимо? Та то пакуємо тихесенько назад, підписуємо, щоб де часом лихий мене не поплутав. А беремося до уставки. Беремося до уставки і <laughs> згадуємо, як то все було. Напевно, прийдеться мені свій урок включити, щоб легше пішло. Добрий раночок. Раночок добрий. Це я тут знимку робила. Треба поприбирати це все. Так, що я хочу вам сказати, дівчатка? Я таки вчора себе пересилила. Зараз буду це все прибирати, бо не то, що маю бажання, а треба. Це вже треба. Це вже нікуди не можна відкладати. Є такі дівчата, які сидять без роботи, чекають, поки я це зроблю. Пазуху я маю на увазі. Вчора оце вишила. Вишила і собі поставила за мету кожен день шити спочатку я собі поставила за мету шити по одному ромбу. Тобто вчора я мету не виконала. Потім зрозуміла, що в мене 7 ромбів, я буду шити тут дуже довго. Півтора ромба. Півтора ромба, тобто от один і отако. Отако в день мені треба вишити. Тобто сьогодні на вечір має бути ось тако. Половина уставки. Ну,
Та й таке. Тому хотіла сказати, що не зарядилася я сьогодні за ніч. Заряду в мене так, аби ногами пересувати. І я хотіла ще трошки підзарядитися, але не знаю, як краще. А як краще? От що ви скажете, як краще взяти підзарядитися, чи потихеньку, помаленьку щось зробити і дивись, та й зарядишся від тої роботи. От. Нагадаю, що я ось таким відтінком, це такий сливовий шовк італійський. Джулі, дивіться, як мені його Джулі погризла. Це просто капець. Але то картонка. От, і все, більше нічого вчора не робила. Потихеньку собі оце сіла, поки аж не прийшлось мені бігти. Тому сьогодні я не буду це робити. Зараз буду виставляти камеру. Це все для того, щоб починати знімати кінець четвертого уроку. Там мені зовсім чуть-чуть лишилося, пазуху зняти. І що? І буде трошки рух, може відео зразу урок змонтую. Ну, бо треба, ну, бо то не діло, знаєте. Я так йшла, в мене так воно все йшло, горіло, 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 і зупинилося, і там вже рушник пішов. О, а ще знаєте, що хочу? Хочу розпочати дуже ще один проект. Я себе просто зараз стримую, бо бажання маю дуже велике до нього. І якщо я справлюся з тим, що я запланувала, оце 1,5 ромба в день, зняти пазуху, змонтувати урок, я собі дозволю на неділю розпочати цей дизайн. Тому я дякую вам. Я дякую вам, що ви в мене вірите. Пішла я перевертати ті гори.
Друзі, доброго ранку, у нас субота. Ну, засвічую, бо я біля вікна стою, як ви можете бачити. Не вдається мені ніяк, абсолютно ніяк оце почати рухнутися. Сьогодні субота, сьогодні встала, сьогодні не встала. Дитина моя сьогодні сама збиралася до школи. Ну, ми попередньо вчора з ним обговорили це. Він прийшов і каже: мама, ти завтра не вставай, я завтра сам собі поснідаю, завтра сам піду до школи. Я чула, він так товчеться, Боже, ну але не вставала. Так от, я сьогодні ледь встала, ледь відкрила очі, бо в нас ось це в нас. Що це таке? Це просто капець якийсь. Ну як? Ну навіщо? Ну вже ж так добре було. 2 градуси в нас зараз на термометрі. І це просто якийсь капець. От ото в мене, я вже десь бачила, оно, дивіться, отут і ось тут, вон, тюльпани. Було якось одного року, що вже в мене тут були тюльпани, повиростали, позаквітали. Ой, мама рідна. Щоб ви зрозуміли, як мій організм на оце реагує. Комусь на сонце реагує, а мені ось на отаке.
Ну, але нічого не хочу вам казати. Я щось придумала. Не знаю, що з цього вийде, з того, що я придумала. <laughs> Але якось так.
Як ті тижні швидко проходять. Тільки недавно казала всім привіт, у нас сьогодні понеділок, розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці, а сьогодні вже всім привіт, будемо цей тиждень завершувати. Перед вами рушник від Лелітки, Львівська берегиня. І ось так трошечки я його просунула. Я не знаю, чи я вам говорила, чи не говорила, але якоїсь цілі завершити його до Пасхи в мене на даний час немає. На даний момент взагалі немає. Я його собі буду шити, коли буду мати натхнення, бажання. Та як він, як ви бачите, в мене стоїть на рамі натягнутий, це є і волга-станочок, то я трошки за нього шпортаюсь, одним словом. То треба буде його завершувати потихеньку, дай Бог до літа завершу. Ну, не так, щоб сісти і завершувати. Зараз є пріоритетніші завдання, я вам зараз про них розповім. А рушник виходить дуже класний. Ви бачите, я пішла спочатку чорним розвела, мені ще знизу треба оцю смужку дошити. Там трошки так треба голову нагнути сильніше, то я його так потрошки шию. А загалом вишивається він дуже легко, все симетрично, все красиво, все логічно, все нормально. На рахунок вивороту я вам в іншому відео покажу виворот рушника. Не скажу, що я роблю ідеальний виворот. Для мене це не принципово, в мене є переходи, бо йду такою якби хвилькою, не заморочуюся з тими переходами, ну але, і, звісно, кожуха якогось там не роблю. Вертаємося до більш пріоритетніших завдань. Це є моя монастирська сорочка, по якій зараз проходить курс. Дівчата шиють. Що то в мене зараз я вам розповім. Перша група в мене вже шиє рукавчики, а друга група шиє уставки. От. Так от, я вам що хотіла би сказати, дорогі мої, хто взагалі шиє сорочки, чи хто зараз в мене є на курсі, не відкладайте другу уставку на потім, вишивайте її відразу, тому що <laughs> я забула взір. Допоки я переключилася на чоловічу сорочку, тому що чоловіча сорочка – це для ювіляра, а цей день перенести ніяк не можна. Я переключилася і я відтермінувала трошки цю сорочку, вона вже би мала бути вишита, зібрана і висіти на манекені.
А я ні, а я взяла і відклала, ну нічого. Головне, що ювіляр буде мати сорочку. Тепер дивимося, що тут. Це четвертий ромб, тобто половину я вже перейшла по основному малюнку. Я себе, звісно, тішу, що я перейшла там вже половину, але ще ж прибульці будуть. Прибульці – це ось ці дяпики. Рахуйте його дві смужки. І ще ретязь буде, ще солов'їні вічка. Добре, хоч тут вже хвильку вже пошила. Ну нічого, нічого. Дошила рівнесенько, гарнесенько, зараз в мене 4, ще 3. Думаю, боже, а як я так шила? Така вийшла пауза. Знаєте, як то буває? Ти собі робиш ніби все стандартно, одні ті самі справи постійно, а потім щось пішло не так. Так думаю, а як я з тої сторони почала вишивати? Я ж звідси мала вишивати. Тобто звідси, від кутика. Ну, добре. Я сподіваюся, там все пораховано. Та, рахувала, я пам'ятаю, я рахувала хвильки. Одним словом, отака в мене справа. Отака в мене справа. Про інший процес, який я цього тижня розпочала, я, звісно, вам розповім у новому окремому відео. Але якісь такі плани в мене цікаві складаються, тому я, мабуть, буду вам знімати скоро відео про найближчі мої плани. А потім гарненько за місяць знімемо відео, як ті плани рухнули всі. Оце це буде дуже гарна <laughs> тема для відео, навіть для двох. Тому я дякую вам всім, що ви були зі мною. Не поскупіться написати мені гарненький якийсь коментар, можна не гарненький. З вами була Марія, побачимося вже у наступних відео.